Функція count – це статистична функція Excel, що дозволяє нам рахувати кількість числових значень у виділеному нам або у потрібному нам діапазоні. Зараз подивимося, як вона працює. Отже, перший варіант. Ось у нас є відповідна табличка, в якій вказано відповідно наші товари та оплату. Нам потрібно знати кількість оплат. В даному випадку, як ми працюємо. Звертаю увагу на те, що функція count, саме count, не countif чи countifs, саме функція count або функція счёт рахує лише числові значення. В даному випадку, як вона працює? Отже, ми бачимо, у нас є відповідний зразок. Згадуємо функцію sum. Дуже схоже. Отже, відкриваємо функцію count за допомогою символа дорівнює і далі вказуємо діапазони, точніше комірки, які нам потрібно рахувати. Число 1, число 2. Згадуємо перший варіант, як би ми могли рахувати. Да? Функцію count викликаємо. Є. Подивимося, як вона виглядає. Ось бачите, все абсолютно схоже до функції суму, лише єдине, що ми не сумуємо дані, не додаємо їх, а ми їх рахуємо, рахуємо їхню кількість. Отже, що ми можемо робити? Ось таким чином. Але так робити абсолютно некоректно. Отже, як потрібно правильно працювати з функцією count? Ось у нас є відповідний діапазон даних. Ми його виділяємо, закриваємо дужку, натискаємо Enter. Кількість пораховано. Так як це у нас відповідно є числове значення, і нам потрібна саме ціла кількість, не забуваємося, що ми забираємо тоді нулі. Ось у нас є, тобто 15. Давайте перевіримо, чи дійсно їх 15. Виділяємо діапазон, дивимося ось тут. Кількість наших чисел 15. Якщо ми ось тут пропишемо будь-яке слово, їх 14. Тобто функція count рахує лише числові значення. Окей. Згадуємо, якщо нам потрібно порахувати кількість відповідно з декількох таблиць разом. Також викликаємо функцію count, виділили, крапка з комою, виділили, крапка з комою. Закрили дужку, натискаємо. У нас, відповідно, якщо ось тут 15, це повністю є наші скопійовані таблички, 45, все вірно. Перевіряємо.
Є 45. Ну і, звичайно, ми можемо порахувати кількість. Ось таким чином ще, якщо нам потрібно, по рядку. Також викликаємо функцію count. Виділяємо потрібний нам діапазон, закриваємо дужку. Є кількість 5. Перевіряємо. Дійсно 5. Пробуємо щось додати. Є у нас кількість 4. 4 числових значення. Ось так працює функція count.